Здороваюсь, прощаюсь, мою, люблю, ремонтирую, везде осматриваю.
Наталія Володимирівна за кермом тролейбуса 52 роки. За цей час жінка керувала багатьма моделями. Наразі в неї нова машина. Автономна, взимку тепла, влітку прохолодна. Вона курсує містом під рогами контактної мережі.
Очень красивая машина, очень удобная, клавишная. Задний, передний ход, двери, остановки объявляются.
Кінцева зупинка.
Любов до транспорту у Наталії Володимирівни з дитинства. Батько мав трактор, біля якого маленька Наташа проводила багато часу.
Я їздила на ікарусах, на кразах, на камазах, на мотоциклах, на всіх видах транспорту, який тільки, на якісь є колеса.
У 19 років, розповідає Наталія Володимирівна, звичайне оголошення в громадському транспорті зіграло доленосну роль в її житті. Тоді вона побачила інформацію про курси водіїв тролейбуса. Відтоді пройшло більше півстоліття. За цей час жінка змінила 7 машин, а роботу – жодного разу.
Це був 73-й год. В ті часи ще дівчата йшли, жінки, дівчата йшли на те саме, на курси. А потім вже як-то всі розкумарилися і поняли, що жінки це невигодно. Вони йдуть в декрет, вони рожають дітей, вони мами, діти боліють і стали трошки менше набирати на курси.
Свого майбутнього чоловіка Наталія зустріла також в тролейбусі. Пригадує, як звернула увагу на хлопця, який часто користувався її маршрутом та потай дивився на неї у дзеркало салону.
І він один день їздить, другий день їздить, все. А кабіна ж закрита, нельзя відвлекатися, нельзя розмовляти, все. Тоді підійшов, сказав, можна познайомитись? Можна. І це вже у нас в сентябрі буде 50 років, золота свадьба.
Робота водієм тролейбуса, пояснює Наталія Володимирівна, далеко не проста. Встає жінка о 3 годині ранку, в депо потрібно бути о 5, а на маршруті близько 6. За день її тролейбус перевозить сотні пасажирів з різним настроєм та характером. Та й дорога не вибачає помилок.
Це моє життя, це моя життя. Це моя життя. Я люблю свою роботу, я поважаю її.
Наразі в депо, де працює Наталія Володимирівна, 94 тролейбуса та більше сотні водіїв. Вони обслуговують маршрути більшої частини правобережжя міста.
Перевозять пасажирів. Графіки в них рано виїжджають і працюють допізна. Перші зміни, другі зміни і пікові – це він зранку виїжджає, до 10-11 заїжджає і потім відпочиває до 3-4 часов і знову виїжджає на маршрути.
Перші машини на дніпровські дороги вийшли майже 80 років тому. Тоді всього 4 тролейбуси перевозили пасажирів від хлібзаводу по вулиці Барикадній. Наразі без них неможливо уявити сучасне місто та його інфраструктуру.